Аудіоказка «Їжак та заєць». Був собі їжак. Якось вийшов він раненько на білий світ подивитися. Гарно так навколо, сонечко сяє, пташки співають, та й здумав собі. Піду-но я у горідчик, подивлюся, як там моя морква та бурячки ростуть, та чи не потрібно їх полити. Та й пішов. Іде, настрій пречудовий, пісеньку намугикує, аж пташки змовкли, така гарна та весела. Коли це бачить, іде заєць. Він теж прямував до горідчика перевірити, чи, бува, ніхто капусту не вирізав. «Хто пруткий, то вже на полі», – привітно сказав їжачок сусіду. «Ще б пак», – заєць йому, – «а ти все шкандибаєш, криволапку, син криволапка і внук криволапка». Дивно стало їжаку, що на ввічливе привітання йому грубістю відповідають, та ще й увесь рід його лихим словом пом'янули. Він і каже: «Ти з мене, сіроокий, кепкувати здумав? А хочеш зі мною наввипередки побігти? Побачимо, хто кого пережене». Заєць як заллється сміхом. «Ти наввипередки зі мною! Ой, рятуйте, вмру зі сміху!» А їжак спокійно так відповідає: «Так, і з тобою». «Ну, гаразд», – віддихався від сміху заєць, – «давай бігти». «Ні, – каже їжак, – ще не час. Я піду додому, попереджу дружину, щоб не хвилювалася». А заєць тому і радий, бо він був голодний та й подумав собі: і мені це на руку, попоїм капусти, пруткіше бігтиму. Та й розійшлися кожен у свій бік. Приходить їжак додому та й каже дружині: «Знаєш, Люба, який я маю клопіт?» «Який, чоловіче?» – питає їжачиха. «Та от мушу із зайцем бігти наввипередки». Та й розказує все, як було. «То це ти берешся перегнати зайця?» – аж зойкнула їжачиха. «Спокійно, Люба», – втішив їжак, – «якось воно буде. Ходи зі мною, побачиш, що далі буде». От ідуть вони, а їжак дорогою вчить їжачиху. «Як прийдемо на город, то стань із цього краю в борозні та стій собі. А як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: а я вже тут». «Гаразд», – зраділа їжачиха, вона вже зрозуміла задум свого чоловіка.
Приходить їжак до зайця на той кінець поля та й каже до нього: "Ну, я вже готовий". "Ну, то побігли", ледь стримує регіт заєць. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. На старт! Увага! Руш! Побігли. Заєць помчав на той кінець городу, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець городу, а там їжачиха. "А я вже тут". "Та ну, каже здивований заєць, що воно за напасть? Ану біжімо ще раз". Побіг заєць. Прибігає в кінець поля, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: "Агов, сіроокий, а я вже давно тут чекаю". "Ти поглянь лише на нього. Ану біжімо ще раз". Прибігає заєць на другий край, а їжак вже знову там. Але ж то була їжачиха, ми з вами знаємо. Побіг ще раз, а там їжак посміюється: "А я вже тут". І знов кинувся заєць бігти. Так бігав він аж до вечора. А як стало сонце сідати, упав хвалько посеред городу та й на ноги звестись не може. Так набігався, натомився сердешний. То затям, не можна насміхатися над слабшим, промовив їжак та й пішов із їжачихою додому. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Дякую і до нових зустрічей!